Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Зараз я розповім, коли в Україні переходять на літній час у 2024 році. Як ви знаєте, в Україні переводять годинники двічі на рік – восени та навесні. На це є кілька причин. Перша – це відповідність біологічного часу календарному та ще заради економії електроенергії. Поняття «перехід на літній час» передбачає переведення годинника на годину вперед. В Україні годинники на літній час переводять в останні вихідні березня. Тобто у 2024 році в ніч із 30 березня на 31 у 3 годині ночі стрілки годинника будуть переведені на одну годину вперед. Переводять годинник у вихідний, щоб хоча б один день був на адаптацію до нового часу. Важливо пам'ятати, що більшість електронних пристроїв та комп'ютерів перейдуть самостійно, але механічні або не під'єднані до інтернету необхідно переводити вручну. Перехід на літній час складніший, ніж на зимовий, хоча в обох випадках не надто добре позначається на здоров'ї, оскільки порушуються біоритми організму людини. Як же підготуватися до переходу на літній час та уникнути негативного впливу на здоров'я? По-перше, дотримуватися режиму сну і лягати трохи раніше. По-друге, пити багато води і не зловживати шкідливою їжею та кавою. А ще більше часу проводити на свіжому повітрі, займатися спортом та уникати перевтоми. Отже, запам'ятайте, перехід на літній час у цьому році відбудеться в ніч із 30 березня на 31 березня о 3 годині ночі. Стрілки годинника переведемо на годину вперед.